У Трампа немає ніяких реальних інструментів серйозного тиску на Путіна. І у європейців немає. Це все вигадки. Коли вони говорять, що вони запровадять нові санкції, так, вони можуть зробити більш жорсткі санкції, але Росія – це країна, яка за 3 роки адаптувалася до санкцій, так як до цих санкцій адаптувався Іран, так як до цих санкцій адаптувалася Північна Корея. Росія буде створювати мобілізаційну економіку, Росія буде посилювати військово-промисловий комплекс, Росія буде посилювати державний вплив на економічні інституції, але вона не піде на жодні політичні компроміси із ворожими країнами і не поступиться своїми інтересами щодо захоплення України. Це треба чітко усвідомити. Тут же не в санкціях проблема, не в санкціях, Оресте, а в тому, що коли європейські країни говорять про можливість запровадження санкцій проти Росії і телефонують президенту Трампу їхні лідери словами, що от бачите, ми підтримуємо вашу ініціативу, хай її підтримує Путін, вони таким чином і самі створюють для себе можливість подальшої військової підтримки України, і Сполученим Штатам не дають можливості вийти з цього кола підтримки України, як військової, так і фінансової. Все це робиться виключно для того, щоб утримати президента Сполучених Штатів та його адміністрацію в колі подальшої військової, військово-технічної і фінансової підтримки України у наступні роки російсько-української війни. Все.